У Бучанському парку сьогодні не лише людно, але й тваринно. Мамазліт з пухнастиками зібрав любителів тварин та усіх небайдужих до долі чотирилапих.
Я сама собачниця, дуже люблю просто тварин. У мене цуцик з притулку. Мені хочеться розповідати про відповідальність дорослих людей, громадян України за всіх тварин, що не мають власників. На жаль, це наша загальна відповідальність. Я вважаю, що кожен мусить взяти тваринку з притулку додому, любити її.
Головна локація з адопції тварин у центрі уваги. Є ті, хто лише роздумують взяти хвостатого з притулку, а є і ті, хто вже наважився.
Сьогодні нікого не очікувала забрати додому, це точно. Песика планував син, хотів дуже сильно.
Ми з батьками запланували, що нам поставлять плитку, і домовились, що потім ми купимо песика.
Ми коли сюди підійшли, я побачила цих собак, я спочатку поплакала, а потім психанула і.
Я, я потім теж поплакав.
Організатори впевнені, любов до звіра треба прививати змалечку. Саме тому сьогодні багато активностей для дітей. Пінна вечірка, атракції, каністерапія та багато цікавих локацій, як завжди, об'єднали бучанців.
Ми без песика не можемо, у нас завжди були. І ми вирішили, вирішили взяти таку маленьку красуню та ще й дівчинку, бо в нас по житті всі хлопчики були, а це наша найперша така красота. Да? І ми дуже щасливі, що вона в нас є, вже рік їй. Це саме найкращий був вибір наш за все життя. Це член сім'ї, це друг, це дитина, це така радість, це щастя. Ну, я не знаю, ми не уявляємо з чоловіком, як ми без неї, ну, жили всі ці роки.
Люди кажуть, такі заходи об'єднують людей та дарують позитивні емоції, які зараз вкрай важливі.
Порада точно знати, що це велетенська відповідальність і велетенські витрати. Ну, це просто факт. Але все те, що віддає назад тваринка, воно безмежне. Воно точно закриває всі витрати і по часу, і по коштах. Це точно окупається.
Якщо ви сумніваєтесь, що готові, пам'ятайте, кожен заслуговує на любов та родину. І знайте, така любов, вона справжня, щира, а головне – взаємна.